Всім доброго дня. Скоро зима. Так як в мене зимова гума на окремих дисках, вже давно пора їх пофарбувати. Бо що робить сіль, волога з дисками. З тої сторони, звісно, не дуже видно, бо тут повно ще болото, але ще набагато хуже. І треба їх почистити. Будемо чистити і фарбувати. А то це не діло. Так, колеса я почистив, і це вже ось кислотний ґрунт жовтий. А це білий такий звичайний ґрунт під покраску. Ну і ґрунтуємо. Жовтим я ґрунтував з пульверизатора, а це ґрунтуємо вже з балончика. І поїхали. Епоксидний ґрунт хоч не такий смердячий. Ось видно, чітко біленьке, жовтеньке. Ну а тут треба ще додати. І йде його небагато, кстати. Кислотного пішло набагато більше. Починаємо основний етап. Серебро на диски. Зараз подивимося. Головне правильно розбавити. Красимо з усієї сили. Ось так, два колеса готово. І ще чекають. Все в тумані. Крашу в гаражі. Зараз попробуємо щось показати. Фарба густовата. Трохи роблю потьоки. Ну це таке. На швидкість не буде впливати.
В кінці фарба густа, трошки плюється. Ще й форма диска така, що тяжко його заливати.
Додав трошки розчинника, бо неможливо. Грама фарби не хватило. Йдемо домішувати. Так, я повернувся. Нова заправка. Зараз лягає класно.
Пройдемося ще по внутрішній поверхні, трохи поправимо і пройдемося по внутрішній. Тут ще грам фарби є. Усе. Фарба скінчилась. Тепер розчинником промиваємо і. Так, фарбувати закінчив. Так. Звісно, з піскоструєм було би краще, але і так набагато краще, ніж було. Здалека можна хоч на них дивитися. Но це не треба робити ніколи свята. Цей компресор перегрівся, закипів, повиривало трубки. Добре, що є другий старичок. Ну, то отлично працює, не перегрівається. Все чітко. Ну, помаленьку. І лопнула банка з краскою.
З фарбою. Прийшлось перелити стекло. І тут трошки розлилось. Ось така от історія. Підписуємося на канал, пишіть ваші коментарі.